4 хвилини знадобилося грабіжникам, аби обчистити прилавки ювелірної крамниці і накивати п'ятами. Мало того, що серед білого дня в центрі міста, так іще й під носом у Державної служби охорони. Двоє чоловіків винесли золото і пішли собі у невідомому напрямі. Грабіжники ніби знали, що камера відеоспостереження в той день не працювала. Обидва злочинці поводилися впевнено, без нервувань. Один високий, худорлявий, розмовляв російською, інший був середній на зріст, у темних окулярах, при спілкуванні українською мовою пригрозив продавцям пістолетом. Сказав, нібито він вже вбив чотирьох людей.
Один собирал вещи, а второй стоял над нами с пистолетом, смотрел, чтобы мы никуда не звонили, ничего не доставали.
Злодії не знали, що одна з продавчинь встигла натиснути тривожну кнопку ногою. Щоправда, спіймати їх на гарячому це все одно не допомогло, бо співробітники ДСО приїхали пізно.
Сначала зашел один мужчина, ну, с охраны, потом за ним зашел еще один. И потом уже только когда приехала милиция, они что-то начали думать, взяли вторую девочку Свету и объехали, по-моему, вокруг этого парка посмотреть, есть ли кто-то или нет.
Пост Державної служби охорони розташований метрів за 200 від крамниці. Її власники кажуть, тому й довірилися правоохоронцям, адже до них рукою подати. Розповідають, під час навчальних відпрацювань ДСОшникам вистачало 1,5-2 хвилини, аби добратися до магазину. А от коли справді виникла потреба, їхали на виклик цілих 6 хвилин.
Но они сказали, что получилась накладка, и они выезжали на какой-то еще вызов.
У міліції про рахунок колег з ДСО не коментують. Воно й зрозуміло, адже не так давно керівник управління Державної служби охорони вихвалявся перед журналістами щодо можливостей своєї структури.
Прибуття Державної служби охорони до любого об'єкта в місті Чернігові і районних центрах – це від 3 до 5 хвилин.
В разі, якщо ДСО не впорається, керівник обіцяв навіть компенсувати вартість вкраденого. Щоправда, все це лише на словах. Ну а власники крамниці обіцяють реальну винагороду за інформацію, яка допоможе знайти грабіжників.